У 2026 році на деякі знакові книги чекають ювілеї. Тож вирушаймо у подорож крізь межі тисячоліть. Кажуть, книги – це мости в часі. От і перейдемо перший, що веде нас у сиву давнину. Тільки уявіть, наша подорож починається 950 років тому, в епоху Київської Русі. Це і зборник Святослава. Справжня скарбниця мудрості і один із найдавніших рукописів того часу. Тепер стрибаємо вперед майже на 500 років. Тут на нас чекає справжній національний скарб – Пересопницьке Євангеліє. Саме на ньому присягають президенти, що підкреслює його величезне значення. А невдовзі з'явилася ще одна монументальна праця, яка на століття визначила духовне життя – Острозька Біблія. Це не просто духовний стовп, а й вершина друкарського мистецтва свого часу. Переносимося у 19 століття. Це був час творчого вибуху і народження нової літератури. У цю епоху з'явилися справжні гіганти – Шевченко, Франко, Кобилянська. Вони задали абсолютно нові теми. От, наприклад, «Гайдамаки» Шевченка. Поема з неймовірною силою передає дух народного повстання. А що справді вражає, так це діапазон Франка. Від соціальних драм до пронизливої любовної лірики. Натомість Кобилянська представила абсолютно нову героїню – інтелігентну жінку, яка бореться за себе. Далі буремне ХХ століття. Автори говорять про дитинство, війну та пошуки правди. Ось зачарована Десна Довженка, неймовірна тепла розповідь про дитинство, яке формує митця. А Климко Григора Тютюнника – це вже пронизлива історія про те, як війна ламає дитячі долі. Звісно, все це відбувалося не у вакуумі. Погляньмо на паралелі зі світової літератури. Минуло цілих 7 століть, а божественна комедія Данте досі вражає своєю подорожжю потойбіччям. А ось 300 років тому світ через фантастичні мандри Гулівера висміював суспільство свого часу. То чому ж ці історії досі живі? Бо вони торкаються чогось глибоко людського в кожному з нас. Ці книги – справжні мости в часі. Тож які з них ви оберете для власної подорожі у 2026-му?